Вітаю всіх. На жаль, сьогодні просто дурдом, не можу відзняти так, як хочу, знімаю те, що можу. По-перше, я хочу проговорити про одну річ. Я бачу, що багато причепились до відео закінчення, зупинка, заморозка війни. Це три різні поняття. Абсолютно три різні поняття. Чому? Тому що закінчення війни – це повністю закінчення процесу війни, підписання мирних угод, і дві сторони якби мають результат. Конкретний результат – все. Це кінець, все добре, все закінчилось. Це перше. Друге. Зупинка війни. Тобто це зупинка раз, і вони зупинились, зупинка всього відразу одним махом. І далі вирішення питання до кінця війни. Зупинились і вирішуємо до сторони миру. Все. Третій варіант – заморозка війни. А заморозка війни – це залишення лінії бойового зіткнення на тому етапі, на якому воно є. Це режим АТО. Заморозка війни – це режим АТО, і воно може спалахнути в будь-який момент, плюс-мінус, більше, гірше, і знову ж таки вирішення територіальних питань. Нам грозить заморозка війни, зупинка, заморозка війни. Один з цих варіантів. Закінчення війни поки що ні, тому що закінчення війни підрозумівається, для особо одаренных кажу, весь етап. Абсолютно з поверненням території. От тоді буде закінчення війни, тому що коли є спірні питання, це ще не закінчення війни. Зовсім не закінчення. Це треба розуміти і розрізняти ці питання. Хто не розрізняє, це ваше право. Просто мовчки проходьте і не лізьте з дурними коментарями, будь ласка. Тому що у кожної людини є свій мозок, своя думка і свій інтелект, яким вона роздумує. Думки у кожного свої. Я працюю в своєму режимі. Хто хоче мене дивитись, той дивиться. Я роблю все для підписників. У мене їх багато на кожному каналі, тому це все для підписників. Якщо ви не підписник, не треба взагалі лазити, де вас не просять. Хочете щось казати, підписуємось, дивимось все максимально і тоді щось говоримо. Казати щось по одному відео – це безглуздо і це каже про низький рівень інтелекту людей.